Доброго дня, шановні українські аграрії, доки я ще на ріпаку нашому багатостраждальному. Дивіться, що хотів вам показати. Що на наступний рік по-любому плануйте внесення хізалофопа. В чому питання? Питання в тому, що у нас, наприклад, не проходили. Бляха, ого. Да, ми тут недалеко. Трохи да, треба закінчувати цю історію. Дуже багато сходів пшениці є, зрозуміли. Бачите, навіть колосок поріс. Це будуть злакові. Злаки треба в ріпаках забирати. Так що думайте на наступний рік, на весну, у кого є проблеми з злаками, вони, так як опади проходили нерівномірно, то проблеми з злаками є і будуть. Треба обов'язково позабирати їх до того, як ріпак зімкне міжряддя і почне виходити в стрілку. Так що плануйте це все діло. Ось бачите, злаки ось ростуть. Ось, бачите, теж історія пшениця. Вона розкущиться. Попробуйте тоді ще навесні обов'язково. Плануйте забирати якийсь відсоток, обов'язково плануйте. У нас, в принципі, на всіх полях є такі елементи, бо будете здавати в наступному році на елеватор, можуть бути питання. Зрозуміли? Так що на рахунок цього попередив. На рахунок чого мишей. Походіть по полях, дивіться, на рахунок мишей є, немає. А вони по-любому будуть десь по краям, десь де солома, наприклад, так більше, менше. Треба дивитися, якщо що, готуватися, вносити родентициди сюди. Так що, бачите, злаки ось пішли, бачите? Ось вже є. Навесні вони ще будуть більші. Таких великих зим немає, воно буде потрішечку витувати і можуть бути проблеми. На рахунок сівалки розповів. Бачите, кожен прохід кінзи є проблематичний. На рахунок цього розповів. Ось теж, бачите, злаки ось. І не вздумайте планувати хлорпірифос. Бо я вам показував відео, що наш партнер здавав ріпак, уже питає за хлорпірифос. Просто вас його не заберуть. Там допуск 1 сота повинна бути максимум. Це в межах похибки. Ось бачите, ще злаків ще скільки. Так що злаки треба буде поприбирати. Але хлорпірифос я вам не рекомендую. Хоча ми його і продаємо, але не для ріпаку точно. Не для експортно орієнтованої культури. Для будь-якої, але тільки не для ріпаку. І дивіться обов'язково біля стовпів, особливо колонії мишей, дивіться, бо миші ріпак люблять. І вижирають такими плесами, що мама не горюй. Ну, а наше діло з вами хліб вирощувати. Дасть Боже, щоб війна закінчилася. Тримайтесь, колеги. І думайте задати посів. От оце середина, початок цього серпня. А це 1 вересня, грубо. От і думайте. Тримайте, запрошую до співпраці, успіхів вам.